Місце, яке описане в Божественній комедії як сходження до пекла, його початок, в Олександрії втілений саме тут. От, власне кажучи, ми можемо тут зробити перші кроки для того, щоб рухатись до пекла. Слід сказати, що тут докладено чималих зусиль для того, щоб змінити краєвид. Спеціально насипані пагорби, які роблять дуже цікаву перспективу. Насправді, до найближчого ставка тут дуже невелика відстань. Але якщо ми подивимося в тому напрямку, особливо коли листя ще більше впаде, або взимку, то відкривається якийсь, якась колосальна далечінь, кілометрова. І це дуже цікаво, це мистецтво, як робився тоді краєвид, як тоді впливали на зміну рельєфу, яку ідею вкладали в ці зміни.